У мене, як завжди, красуня тут ходить. Уже погуляла. І чому я сюди виставила фіалочки? Канал «Моє господарство» Валентина запитала, як я їх вирощую і як я доглядаю. І зараз я вам хочу розповісти про ці мої фіалочки, які в мене тут є. Одразу скажу, що я не купую фіалки на базарі там, а це відкіль листочок прийде, так я його і саджаю. Ось такі тепер у мене виросли фіалочки. У мене всього два види їх, але оцей щось дав якийсь трішечки колір інший. Цей темніший, а цей світліший. Хоча одинакова земля, і зараз я розкажу, як я за ними доглядаю. Колись, як тільки в мене з'явились ці фіалочки, це від Лілі, я їй теж виростила, але не знаю, чи вони в неї там живі. Ну, як захоче, я тепер можу, як вони відквітують, я їй можу теж листочок посадити, і хай буде тішитися, як оце я. От. Дивіться, я не знаю, як е, спеціалісти, які там е, вирощують і доглядають за цими фіалками. Я сама від себе щось побачила, щось м, проекспериментувала, ну і ось так у мене вийшло. І вони квітують, я не знаю, оце подивимося, вона заквітувала перший раз ось так. І дивіться, яка вона тут. Ну, в мене ж не на продаж, і я не хочу, щоб кущик був маленький, хочу, щоб так великий і гарно квітував. Ну, і я так перепробувала добриво для них, і десь в кінці двадцятого року ми були в епіцентрі з синочком покійним, і він мені каже, ось для твоїх фіалок. Ну, це отаке добриво, я зараз показую. Органомінеральне для квітучих рослин. Ну, тут треба, P H тут сім, а для фіалок треба п'ять і п'ять. Ну, ви знаєте, підійшло моїм фіалочкам. І ось я хочу показати, оце ось о, отака фіалка, <laughs> мені дуже її хочеться. Оце якби десь листочок взяла, теж би посадила. От, оце, оця бутилочка розрахована на, ну, пляшечка на сто двадцять літрів води. Я розвожу колпачок, ось такий отут ковпачок, я його на два літра води і підливаю свої фіалочки один раз на десять днів.
І коли квітують, і коли не квітують, я теж підливаю. Не знаю, як хто робить, ну, я розповідаю так, як мене запитали, я розповідаю, як роблю це я. Ну і хочу розповісти, тоді ж ми з сином таку пляшечку купили, але як я кажу, дай подивимося, скільки вона коштує. Там вже не написано було на пляшечки. Ну, я вже десь воно за і чи сто сімнадцять, чи сто сім гривень. А я кажу, Саня, так дорого. А він так, дивися, тут на сто двадцять літрів, це наскільки тобі вистачить? Ну, а ця пляшечка, це вже в мене друга. І я її купила на базарі, там є такі лоточки, де продаються квіти. І оце, якщо я не помиляюся, чи двадцять сім, чи сімнадцять, ну, відчуваєте різницю? То був, да, то був двадцятий рік, кінець року. І зараз я її купила в двадцять другому році. Ну, оце вже я її закінчую, наскільки її вистачає. То я ж підливала навіть орхідеї, які в мене були. От. Так що дуже пляшечка оця вигідна, хороша. І мої фіалочки ростуть. І останнє, що я хочу сказати, теж експериментувала. Ставила на східному вікні і ставила на західному вікні. То краще квітують вони, не знаю, яка причина, на східному вікні. І ось вони в мене зараз там стоять і квітують. Ну і оце все про мої фіалочки, бо їх дуже мало, але мені вистачає. Я б іще оце таку фіолетову завела. Ну, може, ще біленьку. Ну, це як завжди.